Хай Vogue! І сьогодні я вам буду показувати свій full makeup. Тож ось так от я буду вдавати, що я Vogue. Це не мій, чесно кажучи, макіяж. Ні. Я більшості цього всього не роблю. Але я думаю, що це буде цікаво. Я навіть, навіть купила два продукти косметики сьогодні для цього відео. Перше, що ми будемо робити, це skincare. Я не маю свого skincare, тому що я тільки вмиваю обличчя, масажую його і все. До речі, ще одне. Всі знімають це відео в ванній, а я особливо. Тому що в мене ванна не така естетична, як в них, тому я вирішила тут знімати, тому що я так вирішила. Звичайно, що було зручніше там, але тут я буду наносити ось цю штучку, якою я вже не користуюсь взагалі. Але для цього відео я зроблю виняток. Тож ось так от я наношу на руку і розподіляю по лицю. Тож, зараз я це швиденько змию і повернусь до вас. Далі я нанесу ось цей от крем від La Roche-Posay. Ось. Тож, цей крем для сухої шкіри. В мене вона більш жирна. Цим часом стала. Вона в мене колись була змішана, а тепер вона в мене жирна. Ось, тому я це наношу. Я ніколи цього не наношу, але оскільки я змила свій макіяж і нанесла цю штуку, то я, в мене трішки шкіра така терпка, я не знаю, як це вам пояснити. Тому я хочу трішки її зробити м'якшою, щоб я могла наносити макіяж. Тож, тепер я буду переходити до губ. І цей продукт я сьогодні купила. Тож, це від підробного Rocher. Ось.
Він, до речі, пахне персиком. І досить довго, я вже його носила сьогодні, досить довго тримає блиск, тому він мені досить подобається. Тож, давайте переходимо до самого макіяжу, і щоб починати його робити, я моє волосся назад, щоб воно мені не заважало. Ось так от. Тож, перше, що я буду наносити, це тональний. Тональний в мене від Delpus Color. Це досить відомий бренд в Іспанії, я його дуже часто бачу. Ось, тому в мене багато іспан... е, багато речей, косметик, продуктів з косметики, які я купила в Іспанії, вони від цього бренду. Цей тональний, він зволожуючий. Ти коли його наносиш, ти зразу чуєш, що він зволожує. Ось, мені досить він подобається. Я можу трішки почервоніти, коли я буду розтушовувати, тому що коли я щось роблю, розтушовую, ну, я дуже червонію, моя шкіра дуже чутлива. Ось, тому, ну, не лякайтесь. Тож я трішки розташувала до шиї. Тож, тепер я буду приступати до консилеру. Ось. Тож, така цікавенька штучка, це ж те, що я маю два консилери, один в мене закінчився, але я його не викидаю, тому що в нього ось такий от аплікатор, а в нового ось такий от. Так, це прикольно, зволожуючи це ним наносити цим аплікатором, але мені інколи треба більш точково розносити, так? І мені краще, ну, мені більш подобається оце. Що я роблю? Це я видавлюю ось цей от продукт, цей консилер. До речі, він трішечки, трішечки ем, світліший, ніж ось цей от. Ось, ось так от.
Тож, консилери в мене теж від того самого бренду Delpus Color. Тож, я наношу, це, напевно, буде трішки забагато. Ось. Але я розташую і сюди. Тож, що мені подобається в цьому, то що воно теж зволожуюче, так само як база, тональний крем, і те, що воно не засухає. Ось, воно більш таке, дуже таке кремове. Ось, і мені це дуже подобається, тому що це пару секунд почекаєш і все, воно застигне. Тому я тільки от спершу я наношу, спершу я наносила на один бік, розташовувала швиденько, потім на другий. А зараз я можу спокійно собі на два боки нанести, і воно не засохне. Звичайно, що воно може трішки засохнути, але не дуже, так як той. Тож я люблю розташовувати ось сюди. Якщо я щось роблю неправильно взагалом в цьому макіяжі, то ну, я, я в цьому не парюсь, чесно кажучи. Тому що, ну, мені це подобається, як виглядає сам макіяж, тому мені це головне. Тож ось так от виглядає. Я люблю ще додавати консилери, тому що мені інколи недостатньо. Ось такий поки що результат. І тепер я, напевно, буду вже оформлювати макіяж очей. Тож, я недавно зробила такий макіяж, і він мені досить сподобався. Ось він досить так по воговську, вогівську виглядав, тому я його хочу сьогодні повторити. Ось, я нанесла коричневий, я, як завжди, використовую з тінів Рошер, вже не підроб, не підробний. Я змішала два кольори. Я не знаю, як вам це показати. Ось в цій палетці, бо ця палетка взагалі не по вогівському виглядає, тому що вона в мене брудна.
Поки що це виглядає просто, м'яко кажучи, негарно. Тож, я зараз наношу консилер знов. Ось сюди на серединку, тільки на середину. Зараз я вам покажу, яку середину я маю на увазі. Я трішки забагато консилеру взяла. Ось сюди, отак от. Ось. І я вам раджу розташовувати пальчиками, тому... Тож, ось так от це поки що виглядає. Тож, ось так. І тепер я ось тут нанесу. Тож, далі це айлайнер. Це не обов'язково, це не обов'язковий пункт, якщо ви хочете цей макіяж повторити. Але це більш збільшує око. До речі, наносення ось сюди от на середину консилера це теж збільшує око. Ось. І це мені досить подобається цей ефект, тому, ну, цікаво. Але ми з айлайнером не будемо робити стрілки. Я їх буду просто наносити ось сюди, ось таку от лінійку. Ось. Я занадто велику зробила стрілку, ну нічого. Ось такі от в мене стрілки видно, вийшли. І тепер я буду наносити туш. Туш, якщо вам цікаво, в мене від Glambi. До речі, айлайнер в мене від того самого Delpus Color. Я ще перед відео попробувала оцей от Curl. Ось, як ним треба крутити, тому що я не дуже мала уявлення. Ось. І я трішки закрутила свої вії, і, ну, вони вже тепер закручені. Ось. Я їх забула закрутити перед наносенням туші, тому я, напевно, після наношення туші їх закручу. Ну, нічого. Тож ось так от це в мене вийшло. Мені не дуже подобається, як виглядає айлайнер. Ось. Але то нічого страшного, я думаю. Ось, тож, поки я чекаю, поки висухає туш, давайте перейдемо до чогось інакшого, і це інакше буде хайлайтер. Я не маю самого хайлайтера, тому я використовую, тому я використовую тіні. Тож я наношу хайлайтер сюди, сюди. І ось так от. І я це розташую зараз.
Ось так от це виглядає. Тож, наступне, що я буду робити, наносити рум'яни. Тож, мої рум'яни з блискітками, тому я нанесу сьогодні ось цю от рожеву помаду. Ось так це виглядає, і тепер я буду закручувати свої війки. Напевно, вони ще не повністю висохли. Але нічого. Тож, ось так от виглядають мої вії. І, по суті, ось так от виглядає мій макіяж. Він не ідеальний вийшов тому через айлайнер, але це, я думаю, нічого страшного. Тож, вживу цей макіяж набагато краще виглядає, але це нічого. Тож, я надіюсь, що вам це відео сподобалося. Якщо воно вам сподобалось, лайкніть це відео. І якщо хочете бачити більше відео на цьому каналі, то підпишіться. І до зустрічі!